Шановні колеги, Андрій Лозовий, Радикальна партія Олега Ляшка. Хто тут багато присутніх в цьому залі знає, що це за негідник в мантії суддя Бурбела, один з тих, хто перетворював українське правосуддя в кривосуддя. Я дуже добре пам'ятаю, в цьому залі є люди, які ходили на суди, які ця сволоч робила з політичних мотивів, який ми віршик там розповідали. Це ще за режиму Януковича. Неграм більше повезло, був у них Мандела, а у нас при владі зло ще й суддя Бурбела. Цей суддя на догоду режиму Януковича творив політичні розправи. В цьому залі є люди, які особисто постраждали через цю сволоч. Це колеги Мосійчук, Корнацький, Тарута. В цьому залі є депутати, до яких Бурбела проявляв своє зневажливе ставлення, користаючись тим, що адміністрація президента Януковича давала йому доручення. Це Олег Ляшко, Андрій Іллєнко, Юрій Бублик. Бурбела дійшов до того, що відмовлявся, казав їм, що я не візьму на ваші поруки тих, кого він судив. Судив з політичних мотивів, судив патріотів тільки за те, що вони люблять свою вітчизну, тільки за те, що вони боролися з антинародним режимом тирана Януковича. І тому, дорогі колеги, я прошу вас зрозуміти, яка на вас відповідальність, і підтримати цю постанову. Дайте 10 секунд ще. Хто називає її начебто неправовою?
10 секунд завершити.
Безумовно, це рішення політичне, але є абсолютно правові підстави, оскільки суддя Бурбела став суддею на безстроковий термін всупереч Конституції, не минувши п'ятирічний термін, і тому у нас є всі правові підстави визнати незаконною постанову Верховної Ради про обрання судді Бурбела суддею безстроково. Прошу вашу підтримку. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Будь ласка, голова профільного комітету Руслан Князевич.
Шановні колеги,
Шановні колеги, будь ласка, не розходьтесь. Ті, хто розходиться в такій ситуації, у вас немає совісті.